Цього року здійснилася моя маленька мрія. Я завжди хотіла мати свій город і вирощувати там індиго. Це така рослина для фарбування, і вона дає неймовірний колір. Зелений або блакитний, або навіть рожевий, залежно від того, як ви його використовуєте. Я попередньо замочила шкарпетки у розчині галуну. Галуна я додала 3 грами, що є 10% від ваги шкарпеток. Потрібно було, звісно, проварити, але оскільки в мене не було часу, тому я їх просто замочила. Тепер відтискаємо, воду виливаємо і у цій мисці будемо далі працювати. Отож, беремо листочки свіжого індиго, обриваємо їх зі стебла. У мене тут було 6 гілочок, і будемо зараз масажувати листя. Додаємо столову ложку солі і масажуємо, допоки не з'явиться зелений колір. Тепер додаємо до цієї суміші шкарпетки і масажуємо це все разом з шкарпетками. Спочатку будуть утворюватись такі плямки, а потім шкарпетки пофарбуються в ось такий зелений колір. Як вам? Мені дуже подобається. Тепер потрібно це все промити. Тому несу це все на вулицю. Буду промивати під водичкою. Це потрібно в першу чергу для того, щоб ці такі залишки рослинки змилися і не залишали там пляму. І будемо сушити це все на свіжому повітрі. А у наступному відео покажу, які вони красиві після сушки.